А ви знали, що на сьогодні є такий продукт, який реально може замінити косметолога? Без уколів, без болючих і пекучих процедур на личкові, і при цьому виглядати природньо гарними, без фільтрів у соцмережах, так само, як в реальному житті. Секрет сяючої, зволоженої, еластичної шкіри, здорових нігтів, сяючого густого волосся – це трипептидний колаген. Що це таке? Це молекула, яка в чотири рази менша, ніж у пептиду, і в шістсот разів менша, ніж у звичайного колагену в таблетках чи порошках, які потрібно розводити. І, до речі, казали дівчата, які раніше пили в порошках, то що він дуже несмачний, на відміну від цього смаколика. І тому, що тут дуже малесенька молекула, він засвоюється максимально ефективно. Його фішка у рибному походженні, п'ятнадцять тисяч міліграм діючої речовини, рідка форма, медичне скло, а в складі ще гіалуронова кислота та вітамін С для ідеального засвоєння та результату. Результат – шкіра виглядає дорого, навіть якщо ви просто вмились і посміхаєтесь у дзеркало. І зараз увага! На нього діє акція. Якщо давно мріяли повернути обличчю ефект фотошопу, але без косметолога та інстаграмних масок, ось ваш шанс.